Друзі, всім привіт! Я граю в Майнкрафт. Сьогодні буду будувати мій будинок. Я його трішки зробила. Ось такий він красивий буде. І давайте зробимо цип. Так, зараз давайте цип все. У нас в руках яйця ципи. Полетіли наверх. Нажимаємо оцю кнопочку. Потім повертаємо і летимо тут нас напряму сюди. Потім нажимаємо кнопочку ой, оцю. Ми пускаємо ще і беремо яйце ципи. Все, нажимаємо. І от ципа ваша. Це давайте зайдемо в локацію, куди, де я її взяла. Ось це моя персонажка. Давайте знайдемо. Пошукаємо. Яйце. Десь тут є. Да. Ось воно. Нажимаємо. І ось яйце ципи. Це яйце ципи. Давайте. Тут є ось таке повністю красне яйце, так що давайте візьмемо його і поставимо ось сюди. Пішли. Все, пішли дивитись, що це. Так, бачите, я взяла в руки. Нажимаємо. І це ж павук. Нам не можна паука брати. Беремо меч і вбиваємо павука. Де ти, павук? Ми тебе зараз вб'ємо. Ось це павук. О, ні, ми не те взяли. Ну добре, всім до побачення. Па-па-па-па.